Пані та панове, ось сюжет про людину, яка народитися би не повинна. Але сам Господь провтикав той момент, і вражці чверть віку воно президент. І хто в цьому винен? Які такі люди, що в світ цей пустили цю кляту Іуду? Якби не тупили, цього б не допустили.
Чи в той день аптеку невчасно закрили, і батько не встиг взяти контрацептиви?
Якби був УЗІ у Радянському Союзі, проблему закрити могли б ще у пузі.
Чи світло в роддомі тоді вимикали? Не бачили очі, що доставали?
Навіщо обрізали ви пуповину? Навіть в темряві видно, що це не людина.
Бо всі люди як люди, а воно гадить всюди. Бо всі люди як люди, а воно на блюді. На нього лиш глянеш
і одразу ж нудить.
Вже давно ця пика цілий світ дратує, і життя спокійне всім нейтралізує. Хто мерзенний писок, врешті вже вгамує, хто вже остаточно його нейтралізує. Коротше, ідея є конструктивна, як виправить хибу контрацептивів.
Збираємо кілерів всіх поголовно. Братва, є робота і не безкоштовно.
Відгукніться, хітмени і Джонні Вікі, чи хоч Леон Кіллер похилого віку. Потім будеш фікус свій поливати. Тут треба нелюда швидко прибрати.
Тема реальна, гонорар буде жир.
Ми на це за хвилину закриємо збір.
І стільки зберемо без зайвих слів, що вистачить навіть на всіх двійників.
Бо всі наші люди цю не люблять паскуду, і всі добрі люди вам це не забудуть. Цільтеся в лоб і мать. Траурна одежа москалям пасує, хай у чорних сукнях за труною прямують, хай тепер та пика Господа дратує, ця його помилка нас вже не хвилює.
Єдиний квартал.